Технологія, тут його треба перекривати все. Латочно воно тут нічого не може зробитися, тому що буде підтікати воно з одної сторони, то в другу сторону.
Ну все, я сейчас.
Його треба всю перекривати від парапета до парапета, щоб воно було все цільне. І тоді воно не буде протікати. Бікроеласт ЕКП-4 ми робимо з ним. Беремо на саді ПМК-6. Ми вже давно з ними працюємо. Це дуже хороший матеріал, який 8 років гарантії дає, вистаює в нас. Поки жалоб на цей матеріал немає від жильців. Об'єми зараз у нас йдуть великі, що жильці купляють, що фірма наша бере. Вже десь ми закатали до 4 тисяч квадратів з мая місяця. І ще будемо катати. Обіцяють десь 5 тисяч ще квадратів у нас закатати. Так що роботи валом. При такій жарі ми теж робимо, нічого не віддихаємо, нічого. Робота є робота. Це тільки літом ми робимо, а зимою вже трошки легше. Такі то діла.